Привіт, давайте махаємо. Сфотографуйте нас. Це відео.
Щойно прозвучав гімн Світового дня молоді, буквально минулого тижня завершився у Кракові. Цей гімн ми будемо ще декілька разів чути під час нашого пішого ходу. Спробуємо навіть під цей гімн навчитися танцювати, щоби піснями і танцями славити нашого Бога. Ми пригадуємо всім тим, кого зустрічаємо по дорозі, хто запитує себе, чому зранку в суботу всі транспортні засоби зупинилися і не можуть рухатися. Пригадуємо, що сьогодні розпочалася всеукраїнська патріарша проща до чудотворної ікони, що в селі Крилос, давній Галич. І тому ті, хто стоять у заторах, не гнівайтеся, що на якийсь час зупинилися. Просто ми йдемо, щоб молитися за мир в Україні, мир і спокій в кожній нашій родині, в кожній нашій сім'ї. Водночас запрошуємо всіх вас приєднатися до цієї прощі, можливо, в пішому поході, можливо, в інших молитовних заходах, які будуть тривати аж до завтрашнього дня. Завтра о дев'ятій годині зранку у Крилосі глава Української греко-католицької церкви, блаженніший